Будівництво мостового переходу, що згодом з'єднає мікрорайони Таврійський і Північний із житловим районом Х Б К, впевнено просувається вперед. Завдяки тому, що навіть у вихідні дні кипить робота, працівники випереджають затверджений план. Поряд з майбутнім мостом швидкими темпами зводиться і будівля гіпермаркету «Епіцентр К». Роботу на обох об'єктах перевірив заступник голови облдержадміністрації Анатолій Хоменко.
Сьогодні тут вже встановлено половину сваї з двадцяти чотирьох. На зведенні такого важливого об'єкту немає місця для помилок, тому будівельники прискіпливо виміряють кожен сантиметр землі, перш ніж встановити чергову сваю. Єдина необачність і грандіозна конструкція опиниться під загрозою. дев'ятого серпня майбутній міст має оглядати Микола Костяк. Тоді на цьому місці має стояти вже шістнадцять свай, обіцяють забудовники.
Если мы будем дальше так, а я думаю, будем стопроцентово выполнять, то мостовой переход в этом году будет. Э, Это сто процентов. Но я говорю, мостовой переход. Это значит, сразу после вырванных свай будут ставиться стойки, м, потом ригеля, после этого балки. И я думаю, мы будем видеть все это на глазах.
Згідно з проєктом, загальна протяжність дорожнього полотна становитиме два кілометри, а пропускна здатність за одну годину – до двох тисяч одиниць транспорту. Середня швидкість, з якою можна буде рухатися мостом – шістдесят кілометрів на годину. Півтора місяці тому одночасно із мостовим переходом і просто поряд з ним у Херсоні розпочали зведення ще одного важливого об'єкту – гіпермаркету «Епіцентр К». Тоді на цьому місці був пустир, сьогодні ж вимальовується величезна будівля. За цей короткий термін близько сімдесят відсотків робіт вже виконано. З такими темпами підприємство обіцяють здати в експлуатацію через півтора місяці.
Уже влаживают на сегодняшний день. Сегодня они, вы видите, тэцовские трубы, которые сегодня были у нас, ну, не в таком хорошем состоянии, они меняют новое утепление и плюс меняют трубы. Это тоже входит в инвестиционную составляющую. Сегодня впереди будет паркинг, сделанный для наших, такой же, как на культурном центре «Фабрика». Э, Город будет украшаться, это очень важно. А самое важное, что здесь работает очень много наших строителей.
Кінцева довжина будівлі становитиме майже чотириста метрів, розмір інвестицій – більше ста мільйонів гривень. Будівельний гіпермаркет – це у першу чергу чималі надходження до бюджету, а для жителів міста і області – великий асортимент товарів за прийнятними цінами. Він створить конкуренцію іншим подібним підприємствам регіону, тим самим сприятиме зниженню цін на будівельні матеріали. Саме їх доступність забезпечить втілення на Херсонщині соціальної житлової ініціативи президента.